Всім привіт! Мене звати Марія, і я знову рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Що ж, ці два тижні були лікарняним у мене, тому навишивалося небагато. І як ви помітили, можливо, дехто, то на минулому тижні відео взагалі не було, хоча б мало воно бути, знову ж таки, у зв'язку з лікарняним. Але все ж таки мені є що вам показати. Цього разу небагато, з очевидних причин. Соня, не дери стіну, будь ласочка. Дякую. І давайте почнемо з сорочки. Ось цей рукавчик ви, напевно, пам'ятаєте. О, перепрошую, мої хороші. Так, ось цей рукавчик ви пам'ятаєте, він був майже пришитий. Він пришитий до ласт... О, уставки, і ластка пришита трошечки до станку. Ну і до рукава, відповідно. За цей час мені вдалося пришити другий рукавчик. Ну, майже пришити. Сам рукав я вже... Ой, гляньте, яке сонечко гарне. Гляньте, як на ньому все блищить. А, красота. Другий рукавчик, да. Другий рукавчик. Я його пришила до уставки і до станка. Мені залишилось на ньому пришити ось. Тут воно приколоте. Залишилось ластку пришити, і тут закінчу з цим рукавчиком. Далі треба буде його з'єднати уже з ласткою внизу, зшити між собою. І ось це, це якраз от два, дві частини станка, перед і зад. Я, до речі, ще не знаю, де в мене буде перед, а де зад. Де буде симпатичніше, те, напевно, передом і буде. Думаю, це непогана ідея. От. І з'єднати ось це. Далі вже піде облямівка і інші радості та гадості. Що не менш, я дуже сподіваюся, що вони досить таки скоро підуть. Ось, також у мене за цей час до лікарняного я встигла трошечки пошити. Це другі нурги і чохол на них. Дякую Тетяні, котра мені пропонувала якраз е, шити всякі штуки для вишивки, в тому числі органайзери і так далі. І ось я скористалася цією порадою і зшила ось ці трухани на пяльця. Ось тут я вставила резиночку, і воно таке трошечки покоцане. Я не продумала, як цей момент зробити адекватно.
Ну, я думаю, це не страшно. Перший досвід він такий. На наступний раз я вже вигадала, як це зробити по-нормальному, бо я не подивилася ніяке відео, а вирішила, що, ну, най буде так. Ну що, я там не додумаюсь, як його зробити, ну, як бачите, не додумалась. Тож, ось тут трошечки воно стерчить, сторочиться, ну, нічого страшного, головне, що наразі воно функціональне. Також по цим трусілям. Давайте поміряємо, скільки воно висоту. Тут десь п'ять з половиною сантиметрів виходить. Ширина у нього п'ять з половиною сантиметрів. І мені здається, що це трошечки замало. Зараз покажу на пяльцях, щоб було більш очевидно. Якщо тут якийсь проєкт, котрий е, сидить на цих пяльцях от прям так, як треба, то е, ось такої ширини тканини, в даному випадку, ну, готового вже виробу, абсолютно достатньо. Але якщо я хочу загорнути трохи тканини сюди, щоб е, оцей чохол він закривав також і додаткову тканину, то цього замало. Тож, я думаю, що все-таки треба зробити щось побільше, але уже не на ці п'яльця. Чому не на ці? Тому що тут і так чохол досить немало перекриває, і я не хочу, щоб він перекривав ще більше. Тож, якщо я буду робити на більші нурги, то, скоріш за все, я зроблю на порядок ширшим сам чохол, щоб туди поміщалося більше тканини. Якось так. Це у мене з залишків таких собі шилося, тому влізло туди чохол саме на ці нурги. Мій невеликий старт і фініш. Це, господі, це точно а, схема від Little Stitcher. Це не наш дизайнер Little Stitch, це інший дизайнер. Я підпишу в описі, щоб не переплутати це все. Я цю роботу вже попрала, але не встигла попрасувати. Тож вона поки що така трошечки пожмякана. Також це зимова робота, тому я не думаю її оформлювати найближчим часом. Соня, зая моя, будь ласка, не, не по вишивці. Я її не буду оформлювати найближчим часом. Скоріш за все, залишу це собі на зиму. Лізь. Я стою, як ви, думаю, розумієте, біля підвіконня, і моїй киці дуже хочеться залізти на це підвіконня. Але ем, тут штора, тюль <laughs> їй заважали. Тепер їй захотілося саме на стіл до мене. Ну що ж, у нас тепер компанія. Про що я взагалі розказувала?
Ем. <laughs> Так, повертаємося до вишивки. Ця штука зимова, тож я її наразі оформлювати не буду. Я її вишила, і вона поки що буде лежати собі в тубусі з готовими роботами і чекатиме зими, щоб на зиму знову її дістати, оформити, отримати від цього більше задоволення і таких собі зимових вайбів. Тож, вона готова. І це буде подушечка, що не менш, я побачила її саме у вигляді подушечки оформленій, уже готовій, ну, відшив. Це буде невеличка така прямокутна подушечка, думаю, по пів сантиметра повідступаю від країв і, і зішью. Думаю, вона не буде дуже плотно набита, і, по ідеї, ось цього шматочка тканини якраз має вистачити. От, навіть ось так. Ось тут воно виходить, закінчиться. Ось тут. Має бути непогано, має бути нормально. Цей флізелін ще використаю, щоб підклеїти, щоб воно не їлозило. І все буде прекрасно. А по тканинці, по ниточкам, я забула вам це все розказати. Тканинка Опал. Я вирішила, що на що купляти ще щось, коли є ця прелість. Тож, використала саме її. Вона, по-моєму, досить добре підходить під цей дизайн. А ниточки, як завжди, ді ем сі. Тут нічого, скажімо так, нового і так далі. Єдине, що мені, бачите, здаються очі занадто чорними. Можливо, краще було взяти якийсь інший колір, не знаю, темно-сірий чи дуже темно-коричневий. По-моєму, було б на порядок красивіше. Ну, то вже таке. Ось. В принципі, на цій роботі все. І ми переходимо до мого наступного старту. Я на стресі починаю щось забагато купляти. І ось це мій ще один старт. Знову ж таки, по тканинці це все той самий опал від Едельвіки. Також по ниточкам ді ем сі. Тут все класично. Розмітку я почала, але мені було дуже впадло її закінчувати. Тут приблизно чверть, десь чи третина розмітки готова, ну не більше. Тож, якось так. І це політ відьми від The Raven Stitch, чи якось так. Знову ж таки, я все підпишу в описі, щоб, якщо вам, вас цікавить цей дизайн, щоб ви могли туди піти, скопіювати, загуглити і все знайти дуже швидко.
Я б на Etsy побачила знижку і не встояла. Серйозно, коли я стресую, я купляю схеми, як виявилось. Тому що, повірте, це не єдина схема, яку я за цей період купила на стресі. І гм, Etsy не можна заходити мені на це Etsy, якщо я стресую. Тому що я точно знайду щось на знижках і щось куплю. Так сталося е, з цим ось е, дизайном. І трошечки пізніше я купила ще один. І цей ще один це по, по малюнкам. Йо-моє, я забула, як, як його звати. Я вставлю тут картиночку, що я взагалі купила. <laughs> Я в описі залишу ім'я. Я побачила знову ж таки знижки на Etsy, і мене понесло. Ой-ой, не мала баба клопоту, купила порося. І цей дизайн, це, по-моєму, крадій полуниці, чи якось так називається він. Він загалом на шістдесят з гаком тисяч хрестиків, якщо повну зашивку робити. Якщо не зашивати фон, там буде тридцять з чимось тисяч. Ось тут теж зашивка приблизно така сама. В плані, якщо чисто чорним вишивати, то десь ну, тридцять з гаком тисяч. Якщо сюди ще й заповнювати, чого я робити не буду, я не для того брала рівномірку, щоб заповнювати, то буде ще на порядок більше. Ось. Не знаю, навіщо тут фон, якщо чесно, тому що набагато простіше все ж таки, якщо вже дуже хочеться однорідний фон, то взяти або якусь рівномірку, або все-таки вже аїду, щоб не заморочуватись. А у цій схемі це ось чорне і фон білий. Ну, якби дивно. Може, звичайно, комусь захочеться на чорній аїді вишивати білими нитками, щоб мати ідентичний ефект, але реверсивно. Але, не знаю, якось дивно це все. Коротше, я помітила, що на Etsy дуже багато схем саме з фоном ідуть. Коли фон там, м'яко кажучи, не сильно потрібен і скоріш в більшості випадків люди просто братимуть цей фон і не вишиватимуть, а братимуть чисто якусь цікаву тканину або там, не знаю, просто чорну тканину і так далі.
Мене це трошечки дивує, я трошечки не розумію в цьому приколу, але то таке, знаєте, моя особиста думка – це моя особиста думка. Відповідно до своєї <laughs> особистої думки я просто не беру, не вишиваю фон, а взяла ось цей опал, і мені здається, що якраз сирий льон з чорним досить таки непогано і досить таки по-відьомськи. Ця штука буде сорок на сорок сантиметрів, щоб ви розуміли. Ось, якби, розміри цієї обалденної штуки. Вона буде великою. Тут багато чорним зашивки, і вишила я тут мало. Тут, по-моєму, чи п'ятсот з чимось, чи шістсот з чимось хрестиків наразі готово. І вишивала я, напевне, вечора три. Я настільки була замахана, що капець. Прям не йшло взагалі нічого. Ні це не йшло, ні інші процеси не йшли. Ну, якось такось. Ну що ж, зато воно трошечки просунулось, що не може мене не радувати. Ну і такий собі, знаєте, зовсім розслабон-розслабон, тому що е, семплер, хоч і теж дуже простий, там два кольори і так далі, але він у мене на рамі. З рами я його знімати не хочу, мені подобається, що він на рамі, бо якщо я його таки беру в роботу, то він дуже швидко просувається за рахунок того, що в дві руки вишиваю. Тож, в даному випадку там мене абсолютно все влаштовує. А ось тут хочеться чогось більш компактного, що я можу, наприклад, навіть в дорогу, якщо мені приспічить, навряд чи мені приспічить, але все ж таки. Чи в дорогу взяти, чи якщо мені десь е, довго сидіти, також взяти, тут один колір вишивати, думаю, нормально. Якщо переставити це на пяльця поменше, взагалі для переносного такого процесику буде ідеально. Але наразі я кайфую від дерев'яних п'ялиць. Вони такі вайбові, вони такі атмосферні. Не знаю, мені от прям хочеться їх е, трогати, хочеться їх в руках тримати і так далі. От відчуття дерева – це все-таки, все-таки якийсь естетичний абсолютно момент. Він додає настрою і так далі. І чомусь від дерева у мене не так сильно пітніють руки. До речі, якщо я вишиваю на руках, пяльця на руках, як сказати? А, тримаючи п'яльця в руках, то руки дійсно трохи менше пітніють, ніж, наприклад, з тим же пластиком. З тим же пластиком <laughs> тепер у мене є трусіля на пяльця. В принципі, непогано. Я ще все-таки не визначилась, які саме п'яльця мені найбільше подобаються. Чи квадратні нурги за рахунок їхньої форми, все-таки форма у них зручна, дуже зручна. Чи дерев'яні, що сірін, що нурги в цьому плані, вони дуже приємні тактильно.
Тож я поки що в роздумах і думаю, чи є у мене улюбленець і чи взагалі буде в мене якийсь улюбленець в цьому плані, тому що, можливо, я так і залишусь, що чисто тактильно найбільше любитиму дерев'яні, а по формі пластикові. Чом би і ні? Я думаю, одне іншому не суперечить, тож хай буде. Більше тренділа про всяке незрозуміле, ніж розказувала вам про процеси. Ну да ладно, я давно не ставала знімати вам е, ці тижневики, і мені просто дуже захотілося з вами трошечки поговорити більше цього разу. Давайте перейдемо до останнього процесу, що був за весь цей час. І, як ви розумієте, я вам уже трохи заспойлерила. Це семплер від Modern Folk. Так, знову режим вчительки з лінієчкою. Яке красиве сонечко, я не можу. Помінялося тут небагато, але це був мій штраф. Ну як штраф? В фантах, бо я попереднє не зробила. Попередній, попередню свою норму. І тому тут вишилось десь приблизно тисяча хрестиків. Трошки більше, скоріш за все, тому що штраф я свій здала. У мене був колір, тому що я його обирала. І, відповідно, тут я вишивала п'ятсот, плюс ще стільки ж, тобто тисяча. Я там щось точно наплутала з правилами підрахунку штрафної норми, але головне, що це в сумі тисяча. Просто от, тисяча і добренько. Я майже закінчила ось цю ялиночку і перейшла ось тут на ці шестикутники. Ось з класного я закінчила нарешті ось цю панельку з зігзагами. Вона, якщо чесно, мене вже так підбішувала. Серйозно підбішувала, я не знаю, як мені ось цю другу ще закінчити. І я, я дуже засмучена, що ось ці зигзаги будуть ще нижче. Дві точно таких самих панельки. Я не знаю, в чому прикол, чому вони мене так бісять, ці зигзаги, але мені абсолютно не подобається їх вишивати. На вигляд вони мені подобаються, а вишивати мені їх не подобається. Хоча, ну, одним кольором сидиш і шпариш. В чому проблема? Ну, походу, якісь мої особисті закидони, нічого такого. І, можливо, я щось пропустила на цьому тижні, о, на цю, на цих двох тижнях, що я робила. Тому що з записами у мене було не дуже, точніше, як не дуже, я їх не вела, записи всі ці два тижні, і, відповідно, це все по пам'яті.
Тож, якщо я щось забула, то все одно ви результати побачите в якомусь іншому відео. Все одно я нікуди не дінусь, і всі процеси просуну і вам покажу. Що ж, дякую вам за перегляд і зустрінемось у наступному відео.